Вітаю всіх на нашому каналі. Дякую, що ви з нами. Не забуваємо поставити палець догори, вподобайку. Це важливо, щоб наш канал могло подивитися якнайбільше людей, які, можливо, цікавить, якусь знайдуть інформацію для себе. Так само дякую, що коментуєте, що ви з нами. Мені дуже це важливо. І що я хочу сьогодні сказати? Сьогодні я хочу відео своє почати з цього, що чому багато водіїв вантажівок, які приїхали сюди в Канаду, вони, в принципі, багато хто повернувся назад. Або з Канади планують переїхати в U S A, або вже переїхали, ну і все в такому ж дусі. З чим же ж це пов'язано? Не знаю, мені ніде не зустрічалось таке відео, щоб хтось розказав чи ще щось, тому, в принципі, я можу робити тільки висновки ті, які я спілкуючись з людьми, з якими люди стикаються з проблемами і чому, власне, вони так вирішують. Ну, це, опять же, ви знаєте, є завжди дві категорії людей. Одним може подобатися, другим може не подобатися. Тобто це не є якесь таке основне кожного причина, щоб ви, ви робили, власне, так, розумієте, що от, власне, якщо в людини так вийшло, це, власне, теж ваша історія. Це навряд чи, скоріше всього, що ні, але все одно розуміння треба мати. Що взагалі відбувається і чому так відбувалося? Я вам скажу по-простому. Маючи досвід теж не одного року пропрацьовано в Європі, коли я сюди приїхав, я зразу був зрозумів, де тут, в чому дуже відрізняється та вся ситуація. Ви розумієте, багато людей сюди їхало з такою надією, що, ну, вони отримують щось набагато краще, чим вони мали в Європі, що вони отримають, тут, я не знаю, там позахмарні зарплати будуть, і взагалі буде відношення, і, і роботи, ну, як в Європі, там, блін, на вулицю вийшов, підняв руку, сказав, я truckdriver, все, тебе забрали, чотири фірми з чемоданами і сказали, все, тільки на нас працюй. Люди приїхали і розчарувалися. Це перше, тому що вони стикнулися з тим, що роботу знайти тяжкувато, маючи навіть досвід, ти тикаєшся, микаєшся, тобі розказують, що в тебе немає там канадського досвіду, ще чогось, ще чогось. Коротше, купа проблем такі, з якими люди, в принципі, не думали, що вони прямо зразу так зустрінуться, і вони думали, що це все буде простіше, тому що, в принципі, що там лукавити, в Європі дійсно знайти роботу водія, навіть не маючи досвіду, набагато простіше, тому що багато контор, які, в принципі, вас заберуть з задоволенням, навіть якщо ви не маєте там супердосвіду, вас відстажують і посадять, і ви будете працювати.
Відповідно, тут така ситуація є набагато плачевніша. Тому і люди, це було перше таке, що коли люди приїхали, вони стикнулися з тим, що пошук роботи одна справа, друга справа зарплата. Я ще раз хочу сказати, щоб ви, ну, тобто, щоб ви не, не думали, що тут зарплати космічні, розумієте? І хто вам буде розказувати про те, що та ну ви там легко заробите, ніфіга ви тут легко не заробите. Тут їздячи навіть на U S A, не маючи там достатньо там досвіду, ще чогось, ну тут багато дуже факторів буде, я ще раз говорю, не треба брати, що це є така панацея, тобто, що ви тільки за такі гроші будете працювати. Але на, на початках, розумієте, ви, в принципі, не зможете більше заробити. І люди з тим вони стикнулися, вони не зрозуміли, як так. Вони приїхали на континент, де вроді би повинні би більше заробляти, а гроші то ж не ті, розумієте? Ну і відповідно їх це що спонукало? Звичайно, повертатися в Європу. Потім наступне. Сама специфіка роботи. В Європі ви в основному всі працювали на... Ну, типа, вам за день платили, вам було кольорово, що ви робите, що відбувається. Тут ж, відповідно, все не так, розумієте? Тут вам платять від, коле, від колеса, ви мусите тут, в принципі, газувати, пекти, коротше. Ну, або ви там можете заробляти, звичайно, там від фрахтів, від ще чогось. Ну, це все в залежності від компанії. Я буду говорити про те, що ви заробляєте від колеса. Тобто, скільки ви проїхали, стільки ви заробили. Опять люди стикнулися з тим нерозумінням. Вони проїжджають одні майли, їм платять по-інакшому, і починається, і починається, і починається. Розумієте? А це все приводить до того, що ця людина просто розчаровується в тому всьому. Вона каже, ідіть к чортям собачим, забирається і вертається назад в Європу, там, де їй все зрозуміло, чітко. Тобто в неї там є своя е, е, денна зарплата, яку їй закривають, і вона, в принципі, все розуміє, все їй, для, її все влаштовує. Наступне. Е, в кабінах, тобто, ну, всі привикли, в, що в Європі там багато хто працює місяцями, сидить в кабінах, живе, в нього теж життя є розмірене, він працює з, з такого дня по такий день, коротше, маючи е, там суботу, неділю свій а-ля відпочинок, де він там може собі, ну, хтось може сливку залити, а хтось може просто там десь піти погуляти, в нього все розміряно, він все розуміє. Тобто, опять же ж, е, привички, розумієте, вони є, ну, вони з Європи, вони у вас лишаються. І коли ви сюди приїжджає людина, вона, в принципі, вона це губить, і вона не розуміє, їй це не дуже комфортно, їй не дуже подобається. Е, тому що, ну, я скажу так, знаєте, ви там, наприклад, в Європі ви відсиділи, там, відсиділи, а там три-чотири місяці, наприклад, в каденції, правильно? Ви додому приїжджаєте, там на місяць, на півтора ви там приїжджали додому і там сидите вдома, там займаєтеся своїми справами. Тобто, ну, декого це так само більше влаштовувало, чим такий спосіб роботи, як тут, розумієте? Тому що тут Ви повинні розуміти, хто сюди їде, розумієте? Тут специфіка зовсім інакша. Тут ви завжди повинні їхати. Тут немає такого, що тобто, ви там будете стояти, відпочивати, у вас буде все класно. Ви в Європі, ви свою суботу-неділю проводите в вантажівці, вам це оплачується. Ну, не знаю, як там зараз, раніше все-таки оплачувалося, то, що ви повірите. Тут у вас, звичайно, такого не буде, тому, відповідно, вам треба їхати, щоб доїхати додому, щоб вдома піти від дому відпочивати. Тобто, опять же, є певні такі свої, знаєте, різні нюанси, які, в принципі, і впливають на ваше бачення. Наступне, це є так само автомобілі. Я, повірте, я точно вам скажу, що є люди, що вони, блін, їм дали такі корчі, на таких корчах їздити, що вони там просто самі в шоці, розумієте? Маючи в Європі там е- супер нові Мерседеси, супер нові Дафи, Івеко, нема різниці, які там з кулька ще тільки, розумієте? І тут приїжджаєш, сідаєш, коротше, а тут такий собі, е- як вам сказати, такий, можна сказати, невеликий <laughs> сарайчик на колесах, який там, якому вже там, я не знаю, там скільки там тих водіїв перейшло, перелазило. Ну і в принципі ви самі знаєте, не, хто тут працював, деякі машини такі е, загаджені, що просто звіздець. І тому так само люди получають ту машину, він йому очі на лоба вилазять, то все, коротше. Тобто саме робота є надзвичайно інакшою. Я би навіть сказав, що люди, які, не маючи досвіду там в Європі, приходячи просто сюди, працюючи, їм легше адаптуватися, тому що в них нема чим порівняти, і вони собі просто, ну, так як якось там, знаєте, легко проходять це все. Я коли прийшов, ну, коли прилетів в Канаду, розумієте, мене коли посадили, були в той корч, а це корчі, я їх рахую, це Вестерн Стари, це все, це, ну, взагалі це не машини, це якийсь повний, бля, пародія, розумієте, на машину, бля, на тих стульчиках, табуретках, можна так сказати, що е, після навіть того самого е, європейського Івеко, який там не був теж у мене самий новий, ну, він був, ну, це, це було реально якби така суттєва. Тобто, ну, я розумів, я їхав сюди жити, я не, ну, я не дивився на це все так, знаєте, з таким, що, е, як вам сказати, з таким трагізмом, хоча багато людей це, власне, вбиває. І я вам скажу, я, ну, тобто я не прибільшую, багато людей залежить на тому, на чому вони їздять, і вони хочуть їздити. Тобто, якщо, наприклад, я можу там змиритися з певними якимись там ненові-, неновістю мого е, там трака, якимось пробігом, якимись певними недоліками, є люди, яких це реально роз-, ро-, подражнює, реально кумарить, і вони реально хочуть мати е, нові машини, ну, вони керуються своїми там баченнями, і то, в принципі, ну, опять же, це їхня справа, я нічого не маю проти, якщо... Тому, відповідно, приїхавши сюди, сісти за корча і їздити, знаєте, зразу хочеться куди вернутися, правильно, назад в Європу хочеться вернутися.
І так одне за одним, розумієте? Потім дехто думає, що от, U S A, там, блін, більші бабки, там краще оплачуємо. Да, порівняно з Канадою гроші більші, але повірте, ви опять же ж до кінця ви не розумієте тої ситуації, хто з Європи дивиться. Він же ж дивиться як? Він же ж рахує, що ага, так, от я там їду, наприклад, ззаді на прицепі пише сімдесят центів за mile. І я собі так сижу, думаю, блін, чувак, так це десять тисяч майлів, це сім штук американських доларів. Думаю, ніфіга собі, оце нормально такий заробіточок. Розумієте? Але ж <clears throat> це все було, коли до це всього, типу, падіння ринку зарашнього, розумієте? Туди, да, туди, можливо, і люди непогано заробляли. І, можливо, навіть дуже класно заробляли. Друзі, а зараз, коли ви бачите, ви тільки не враховуєте одне, що вам не платять за день, вам платять за проїжджене. І нікого не цікавить. І я вам розкажу, ви виїжджаєте в каденцію, ви можете від'їздити там чотири неділі по U S A, п'ять неділь, і ви заробите, власне, тих сім тисяч тільки за такий довгий період часу. Тобто, от в чому вся і уловочка виходить, розумієте? От я вам розкажу, як просто, от, щоб ви розуміли, от це, всю цю структуру, як воно тут відбувається. Розумієте? Від того, що ви маєте сімдесят центів за mile, це не дає вам ніякої гарантії, що ви будете мати сім, вісім, дев'ять тисяч. Розумієте? Тому що ви можете просто тупо робити, ну, наприклад, я вам от розкажу простий приклад попередньої компанії і зарашньої компанії. Попередня я їхав, їздив на ри, ре, рефері. <laughs> Рефері, на ри... Блін, з холодильником, коротше. На ріфі я їздив. Рефрижераторі. І цей. От ви на ньому їздите, от в мене є appointment и. Ну і що з того, що я маю там високий, в мене там зарплата в майлах оплачується круто, розумієте? Але в мене є е, appointment на, там, на післязавтра. Ну і що з того, що я приїхав сьогодні вже там на місці? Я все одно тільки розвантажусь післязавтра. Тобто, виходить, що ці всі гроші, які я можу заробити за три дні, я їх заробляю за шість днів. Розумієте? Ну да, вроді я заробив, але скільки часу пройшло, розумієте? Тут, а от, власне, в чому і вся різниця, тут швидкість. Чим швидше ви будете доставляти, розвантажуватися, брати вантаж, далі їхати, туди ви будете заробляти великі гроші. Повірте, зараз так складається ситуація, що, в принципі, нема тої швидкості. Тобто ви можете отримати роботу, приїхати, розвантажитися, Можете почекати, тому що аж розвантаження буде там appointment, наприклад, там не на сьогодні, а на завтра. І, і все, і вас простій, розумієте? І ви би мали би вже сьогодні розвантажитися, хапнути новий вантаж і полетіти кудись, а ви стоїте, чекаєте. Тому і виходить, люди, коли приїжджають сюди, вони цього не враховують, вони трошки не розуміють ситуацію. Ну це нормально, тому що, в принципі, звідки їм розуміти, вони тут не працювали. Тому ви заходите до мене, дивитеся, і я вам розказую монотонно, як воно виглядає, розумієте? І ви повинні з тим рахуватися. Тобто не діло в тому, який у вас тут стоїть величезний чи невеличезний ваш, розумієте? Ви діло в тому, наскільки ви будете швидко рухатися в цьому циклі. От тут є важливе це все питання. Е, так само важливість, ну, яку ви будете роботу виконувати, розумієте? Чи ви будете їздити от як на flatbed, який от зараз проїхав на зустріч, от ще один, чи ви будете їздити, як я от зараз їжджу на dry van і, наприклад. Чи ви будете втягати бочку за собою. Ще щось, ще щось, ще щось. Купа різних таких речей, вони е, роблять зарплату. Зрозуміло, що коли ви приходите без досвіду сюди, приїжджаєте тільки з Європи, ну, шанс попасти на класну компанію, він скоріше нульовий, чим, чим нормальний. Тобто ви переважно попадете там, де купа таких людей, як і ви, е, працюєте за документи, тобто, щоб отримати там це резидентство, то, то permanent резидента, то піар, щоб отримати, розумієте? Ви сидите і мусите фігачити. Я вам, от я вам розкажу просто, е, ну, можливо, когось я переконаю, що сюди, можливо, йому не варто їхати. Можливо, хтось зрозуміє, що є певний період часу, де треба своє відпихтіти, і потім, можливо, по-інакшому все буде. Тобто, я думаю, що все одно комусь щось дай пригодиться. От я вам скажу простий приклад. Наприклад, я знав людину, яка так само працювала теж за документи, коли він приїхав, то в нього була ситуація така, розумієте, він дуже, дуже, дуже все було просто. Він за неділю, ну, більше, ніж там п'ятсот доларів він заробити не міг. Розумієте? Тобто, ну, це було в дуже хорошому розкладі. Тобто, щоб ви розуміли, чотири неділі по п'ятсот доларів, це в нас тисяча, дві, ну, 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 в нього десь зарплата доходила до трьох тисяч доларів, розумієте? До трьох тисяч доларів. Він більше е, дурака валяв, чим працював. Розумієте? Ну, от так, от так була построєна робота, і ви повинні це розуміти, що ви можете попасти зі, зі старту на таку компанію, де ви будете просто мати простої, розумієте? А простої це що? Це ваші гроші. Все, що ви лишнє стоїте кожну годинку, розумієте, це ви не заробляєте. І можна тут філософствувати, розказувати, я буду вам там, о, як в компаніях, знаєте, там, Да-да-да, за кожну годину ми там наступну вам будуть оплачувати, ще щось, все це зрозуміло. Навіть цілий день, вам навіть там хай за цілий день вам заплатять якісь сімдесят-сто доларів, розумієте? Але це не порівняння до того, що ви повинні заробити там триста доларів, там триста п'ятдесят доларів ви можете заробити за цей же ж день, розумієте? Ну це не до порівняння. Тому, відповідно, от коли люди сюди приїхали, вони в тому дуже розчарувалися, тому що зарплати получаються копійочні. Ну, може хтось написати мені, може, ну, писати, що я, можливо, неправду говорю, але мені здається, що якщо я не говорю неправду, можете розказати свою історію, де ви заробляєте більше. Я знаю, що тут, в принципі, заробляється. Я вже в якомусь відео казав, друзі, Атлантика, атлантичні от, вообще компанії, це скоріше про документи, чим про зарплати. Я не буду казати, я не знаю, як там в Онтаріо, в Торонто, як там в, в Манітобі, як там ще десь. Ну, але я можу собі представити, що там не дуже далеко всі втікли, тому що, в принципі, а якщо там триста-чотириста доларів є різниця між тим-то і тим, то це я не рахую великими грошима, розумієте? Тому, відповідно, що всі хлопці, які приїхали сюди з Європи, вони все-таки розраховували, що як тут вроді країни таких, знаєте, водіїв траків, серйозних пацанів, де заробляють серйозні бабки, а вийшло все просто мильний пшик. Все. Вони починають працювати, недостатньо. Ну, я можу так вам точно сказати, що буквально ще до ковіду тут ще було якось воно поцікавіше, ви розумієте? Я не хочу, я дійсно, повірте, не хочу нікого обманювати, щоб, знаєте, люди не думали, що, тобто, що я буду там, я буду тільки все одне гарне розказувати, топи, топити тільки за красоту і все, а типу, то, що реальність, я буду пропускати поміж пальців і типу, казати, що того немає. Ні, звичайно, я так не буду робити. Якщо є проблема, я про них обов'язково буду наголошувати, тому що це, ну, тобто я так само з тими проблемами стикаюсь. Так от, дивіться, до ковіду, друзі, розумієте, було набагато цікавіше. І по грошах було цікавіше, і по цінах було цікавіше. Потім, після ковіду, якось воно все почало йти, і зараз все більш і більш це все є плачевніше, тому що зарплати лишилися на одному рівні практично, мало що там піднялося, я взагалі не рахую за підняття, а все попідростало. Відповідно, я вам точно можу сказати, ви знаєте, коли ви платите зараз там тисячу чимось за, за житло, я вас дуже прекрасно розумію, наскільки вам тяжко, тому що в певний період часу я за житло платив взагалі там п'ятсот з чимось, шістсот доларів, розумієте? За то саме житло, за яке ви зараз там можете платити тисячу двісті, тисячу триста. Тобто, це ще раз так, ну, я, я це все розумію, тому я розумію, що, в принципі, люди, які приїжджають зараз, їм надзвичайно тяжко вклинитися. Це є так само великий дуже такий, знаєте, великий фактор, який е, спричиняє повернення назад в Європу, розумієте? Тому що, ну, навіть беремо там Польщу, я не знаю, як там зараз в Польщі, яка там ситуація, але колись все одно там було е, в плані такому, що там зняти житло, це все це було дешевше і якось так. Хоча я так скажу, знаєте, ми можемо по-різному судити і казати, типу, що, мол, та от, мол, типу, мол, там, якби в Європі там класніше чи ще щось. Да, можливо, комусь і класніше. На мій погляд, ну, коли я працював, мені не було достатньо комфортно, розумієте? Я можу теж наводити багато прикладів, чому я можу сказати, що Європа теж в тому плані, вона теж е, просідає, тому що для мене ніколи не було важливим, ну, таким надзвичайно питанням їздити, на якій машині я повинен їхати, розумієте? Е, але в мене було важливо, наскільки я скоріше можу повернутися додому, тобто не сидіти місяцями в рейсах, неділями. Тобто ці всі фактори, вони мені грали в ту сторону, що мені тут, мені більш подобається тут робота і специфіка сама роботи. Да, я ще раз говорю, не обов'язково, що це, як би сказати, що це всім підійде, розумієте? От в тому вся і річ, що не все всім підходить. Тому ви не можете до кінця, не попробувавши, розуміти ту ситуацію. Я більше чим впевнений, що люди, які хочуть залишитися, от, власне, жити тут, там в Канаді чи в U S A, повірте, вони, ну, знаєте, як в житті, спочатку тяжкіше, потім легше, по-різному буває, тому, тому я думаю, що вони все-таки там дойдуть і захочуть залишитися. Декому це не потрібно, повірте, я вам точно говорю. І тут не треба, ну, казати, що там людина якась там неправильна чи ще щось. Йому просто це не потрібно, йому це не подобається, і не подобається це все відношення. Тому що тут теж, ну, якби хватає свого такого певного відношення і того всього, йому набагато легше і краще працювалося, наприклад, в Європі. І я, повірте, я вірю цим людям, що їм дійсно їм краще працювалося в Європі. Тому любе рішення ваше про переїзд, нача, ну, розпочаток роботи повинно бути зваженим. Ви повинні розуміти це все, розумієте? Ви не повинні... Я знаю дуже багатьох людей, які, знаєте, отак, вони приїжджають і скачуть з місця на місце, вони все думають, що десь, десь, от зараз, зараз, зараз буде краще. А по факту воно виходить, що ну, місце міняється, а, а, а все, що в нього, це залишається, розумієте? Тому, тому опять же, це є першою такою причиною, що люди просто розчаровуються. Власне, хто приїжджає сюди водіями, вони просто розчаровуються. Вони сподівалися трошки на інакшу фігню, розумієте, тому що е, з е, екранів, Ютуба, коли ви дивитеся, воно трошки все виглядає по-інакшому. Коли ви приїжджаєте і з тим всім починаєте стикатися вживу, воно відбувається вже зовсім по-інакшому, і відчуття цієї ейфорії швидко проходить. Але все одно я буду казати, як би там не було, е- ця професія все одно, вона багато тут що дає, розумієте, можливостей. І, в принципі, я деколи не розумію людей, які, в принципі, розказують, що це якась там професія не, не така, як треба, чи там, ну, страшна. Просто це є така певна професія з, з певною такою своєю специфічною роботою, якою ви виконуєте, де не більше, де не менше. Тому що я хочу сказати, друзі, всі, хто розчарувався, ну, що я можу сказати? Ну, не всім, знаєте, підходить це все. Дехто повернеться в Україну, в цей, в Європу, скоріше всього, тому що не думаю, що хтось в Україну буде повертатися ближайшим часом. Тому ви повернетесь в Європу і надіюсь, що у вас там буде все. Дехто може повернутися в Європу, подивившись на Європу, зрозуміти, що все-таки йому тут було краще повернутися опять сюди. Тому це така справа, як головне не, ну, не відчувати ілюзії. Треба завжди розуміти, що перший у вас крок е, життя тут, це є все-таки імміграційний крок. Це є все-таки документи, а не про гроші. Тут не про гроші, тут скоріше про документи. Е, тому я бажаю всім всього найкращого і щоб всі були на своїх місцях, де вони рахують, що їм саме комфортніше. До нових зустрічей. Е, пишіть, коментуйте, можливо, у вас є щось так само якесь цікаве, розкажіть. В принципі, я думаю, що багатьом буде цікаво. Тому до нових зустрічей, друзі. Всього найкращого.